Політехнічна, Ярослава Мудрого і Нагірна.
Як ви оцінюєте кожен з цих варіантів?
Ну, добре. Ну, не знаю даже. Може, Ярослава Мудрого.
Чому?
Ну, тому що ти тут інститут же ж, правильно?
Я за політехнічну.
Чому?
Тому що я працюю в цьому вузі.
Ну, очевидно, що варіантів було багато, але три варіанти ці найбільш, мабуть, оптимальні, такі, що найбільш отримують підтримку. На мене варіант тут тільки один, і він очевидний. Тут найкращий юридичний вуз в Україні, він імені Ярослава Мудрого. Тут є вулиця Ярослава Мудрого, і тут є пам'ятник Ярославу Мудрому. Що ще треба?
А чого не Пушкінська? Ви не можете мені пояснити, чого не Пушкінська? Пушкін ніколи не був росіянином. Він ефіоп, ви знаєте, по своєму національності. Так чого бояться Пушкіна? Краще всього називати всі вулиці і міста красивими іменами. Цвіточна, тюльпанна, розова.
Да нет, думаю, достаточно и трех вариантов, чтобы среди этих трех вариантов что подобрать, ну, выбрать, определиться.
Який вам ближче до усього?
Ну, тогда получается, если историческое название, Нагорный, ну, скорее всего, Нагорный. Чё бы и нет.
Ну, мне больше нравится Ярослава Мудрого. <laughs> Ну, потому что я знаю университет, как бы знаю с хорошей стороны, так запомнится, мне кажется, лучше, чем Нагирна, да, вы сказали?
Чому? Угу. Так.
Ну, мне кажется, Ярослава Мудрого будет лучше.
Ярослава Мудрого. Нагірна взагалі якось не туди. А політеха і так багато.
Достатньо трьох варіантів.
Ну, для мене замало. Я б назвала як вулиця, як і було Сковородинівською.
Хотілося б щось більше та щось більш пов'язано з нашою ситуацією в країні трішки, більш патріотичного, або щось схоже на названня деяких вулиць.
А знаєте взагалі, що означає назва Нагірна?
Ні.
Це назва, історична назва району, в якому ми зараз перебуваємо.
Угу. Ну, також було б дуже непогано. Ну, або Ярослава Мудрого, він більш популярний.
Я думаю, політехнічне буде зрозуміло.
Чому?
Бо тут інститут політехнічний.
А знаєте, що означає назва Нагірна?
Ні.
Це історична назва району, в якому ми зараз перебуваємо.
Ага, ну може, хай буде і так.